Розкладні смартфони. Дорого, непрактично, можливо, навіть смішно, кумедно для когось. Але Motorola Razr 60 Ultra – новий флагманський Razr від Motorola, який цього року нам приносить дуже багато вдосконалень, всяких ніштяків. І подивимося, чи він заслуговує на свою ціну, на свої от лаври супер преміум, тому що тут і дерево, тут топовий елітний процесор 8 Elite. Елітний 8 Elite. На вулиці туплю, тому телепортуюся в приміщення. Цього року Razr отримав багато різноманітних крутих покращень і один помітний даунгрейд. Точніше, це може бути і не даунгрейдом для багатьох людей, але я ж людина специфічна і мені боляче від... Знаєте, я не з того починаю. Почати взагалі варто із заклику до підписки на канал. Така проста річ, але приносить мені чимало задоволення. Це ж стосується коментарів та вподобайок. Дизайн структурно майже не змінився, порівнюючи з Razr 50 Ultra, який я оглядав торік. Але водночас відчувається як свіжий подих, бо, по-перше, дерево. Думаю, не варто й нагадувати, як я кайфував від дерев'яної спинки минулого року в Edge 50 Ultra. Там вона була світліша, а на Razr має більш виражену структуру. Виглядає преміально, відчувається так само. Компанія також завезла до нас зелену версію з алькантарою, і я впевнений, що це теж гіперцікаве рішення. Для зануд наперед кажу, так, це справжнє дерево, так, воно має відповідну обробку і так, має екологічний сертифікат. Рамка, в свою чергу, виготовлена з алюмінію, а шарнір з нержавіючої сталі. Цього року ми маємо не лише вологозахист, але й базовий пилозахист, оскільки смартфон отримав стандарт IP48. Чомусь в комплекті зі смартфоном йде доволі непоганої якості чохол, та я скромно вважаю, що запихати таку красу в чохол – страшний смертний гріх, тому краще б замість нього поставили блок зарядки. Зовнішній 4-дюймовий екран майже не зазнав змін. Якісний AMOLED, Full HD+, 165 Гц і тоненькі рамки по периметру. Підтягнули лише пікову яскравість з 2400 до 3000 ніт і поставили свіжесеньке захисне скло Gorilla Glass Ceramic. Так, нагадую, що в складеному вигляді ви можете робити практично все те саме, що і у розкладеному. Застосунки працюють та в більшості випадків гарно адаптуються під майже квадратний екран. Також наявний Always On Display, багато кастомізації екрану блокування та корисних віджитів. Всередині нас очікують вже суттєвіші зміни. Діагональ основного екрану складає тепер цілих 7 дюймів. Сильно не лякайтеся, по ширині це досі звична лопата, а от у висоту, так, контенту влізе багацько. Бустанули і пікову яскравість, яка тепер становить 4500 ніт і легко кладе на лопатки старіше конкурентне покоління самсунгівських жабок на прямому сонячному світлі. Герцовка, як і раніше, має значення у 165 одиниць, а от роздільну здатність збільшили з Full HD+ до так званого 1,5К.
Одним словом, внутрішній екран тепер по всіх показниках флагманський, чудова яскравість, кольори і кути огляду. Складка на згині одна з найменш помітних в індустрії гнучких дисплеїв. В Україні наразі продається комплектація на 512 ГБ постійного сховища UFS 4.0 та цілих 16 ГБ оперативної пам'яті. Підозрюю, що оперативки поставили із запасом для впровадження штучно-інтелектних фішок, які не просто є на борту, але й під них виділена окрема хардверна клавіша на корпусі. На щастя, розробники компанії дали можливість її вимкнути. Це камінь в город Nothing Phone 3A Pro, який я нещодавно оглядав. Втім, це таки власна реалізація штучного інтелекту від Motorola, незважаючи на те, що вбудований Gemini теж на місці. Тому так, нам дають широкий вибір, чим користуватися, хоч і природно смартфон вас схиляє більше в сторону свого Motorola AI. Це проявляється і в основному меню, яке тепер має виділену сторінку з новинами та віконечко з викликом ШІ. Але що ж сюди запхали? Для початку нас відразу попереджаю, що асистент працює лише на англійській, іспанській та португальській мовах. Насправді українську він теж може розпізнати, але працює це поки не надто стабільно. Серед опцій маємо можливість робити нотатки зі скріншотами, які буде описувати штучний інтелект. Абсолютно точно схожа ідея, як і у Nothing. Крім цього, присутня інтеграція з Perplexity, у якого можна запитати детальніше про якусь інформацію на екрані. Не забули і про генерування різних картинок, стікерів, аватарів та ескізів, що загалом працює доволі непогано. Щоправда, чомусь штучний інтелект не допоміг вмістити слово із трьох букв в один рядок у відповідній менюшці. Відверто маємо такий собі вінігрет з різних функцій ШІ, тому є шанси, що хоч щось із цього для вас буде корисним. Втім, я ж значно більше кайфанув з вбудованої підтримки найкращої функції в історії, і, звичайно ж, мова про Circle to Search. В ролі процесора виступає найпотужніше на сьогодні рішення Snapdragon 8 Elite. Це така собі відповідь хейтерам за попереднє покоління, в якому Motorola поставила не самий топовий камінчик. Тому так, тепер у вашому розпорядженні Snapdragon 8 Elite, але що ж це означає насправді у форм-факторі жабки? А все дуже просто. Площа розсіювання тепла майже вдвічі менша, ніж у звичайних смартфонах. Оскільки чіп знаходиться у верхній половинці і через шарнір тепловиділення не розтягується вниз. Простими словами, процесор тротлить у довготривалих вимогливих завданнях. Це чудово видно у бенчмарках, в яких показники попугаїв плавають в районі значень минулорічного флагманського 8 Gen 3. Тому особисто я не впевнений в доцільності інтеграції 8 Elite в Razr 60 Ultra. Так, при звичайному використанні з ним жодних проблем. А крім цього й немає якогось аномального нагріву. Але просто таке враження, що взяли болід Формули 1 і змусили його їздити на звичайній, а не гоночній трасі.
Однак в ігри пограти в будь-якому випадку вийде. Так, це не ультимативне ігрове рішення, але в вимогливі проекти на найвищих налаштуваннях графіки можна зависнути на деякий час з хорошим рівнем комфорту. Якщо вже згадувати про комфорт, то приємна та легка оболонка Hello UI з 15-м Android на борту. Виробник обіцяє 3 роки оновлень операційки, що виглядає не дуже для флагманської розкладачки з топовим залізом. Та й взагалі дивно, враховуючи поступове впровадження 5 років оновлень на значно дешевші смартфони Motorola. Камери в смартфонах такого типу – це завжди трохи компроміс, тому що місця в корпусі мало, супервеликі сенсори не поставите. Так само тут зазвичай обмеження на два основні модулі камери, тобто на спинці. І результат такий, що ставлять зазвичай основну камеру, більш-менш нормально, і потім ставлять або ультраширик, або зум. І нюанс такий, що Motorola Razr 50 Ultra того року отримав двократний оптичний зум замість ультраширика, який ставила Motorola раніше. Це було класно. Відверто це було приємно, тому що я люблю зум, він для мене більш корисний у багатьох ситуаціях життєвих, ніж ультраширик. Я розумію, що бувають різні ситуації, навпаки, є люди, які люблять ультраширики. Але ситуація така: двократний оптичний зум того року був, але він не мав оптичної стабілізації. Тим часом він все одно показував хороші результати в день особливо. І зараз нам Motorola збільшила основний розмір сенсора і сказала, що типу з нього можна буде кропати 2х на тій же ж кратності, і така сама якість буде виходити, як в оптичного зуму. Це, звичайно, трошки спірна ситуація, тому що все-таки оптику не перебити всякими вдосконаленнями по ШІ, по постобробці, я вважаю, але ну, будемо дивитися та розберемо детальніше кожен модуль. Почнімо з фронталки, яка тепер стала 50-мегапіксельною та отримала світлосилу f2.0. На жаль, без автофокусу, зате якість фотографій доволі хороша в денних умовах. Відео записується в 4К при 60 кадрах на секунду. Селфач Moto Razr 60 Ultra пише якось так в денних сонячних умовах. Я не особливо знаю, чи в ньому є якийсь дуже сильний сенс, але тому що я маю на увазі, що можна закрити собі смартфон і писати свій фейс, ось, а на основний модуль, який так чи інакше буде мати кращу якість, і зараз ви на це подивитесь. Ось так виглядає, якщо писати на закритий смартфон, на основний модуль камери і собі отакий вести блогерський дегенеративний спосіб життя. Ось, нікому не раджу. Значить, 1х, звичайно, можна перемкнути на 0,5, і тоді вже веселіше. Слухайте, ось в цьому випадку ультраширик доволі корисний, я би сказав, для всяких оцих мамкиних влогерів, тому що отак ходити і собі дуже дофіга поля зору бачити, вміщати в кадр. Крім цього, є автофокус, тому нормально. Я вважаю, що цілком гарно.
З пивом піде. Основна камера на 50 мегапікселів зі світлосилою f1.8 і оптостабом отримала збільшений сенсор, порівнюючи з попереднім поколінням. Це дало свої плоди при фотографуванні в приміщеннях та в умовах з меншою кількістю світла. Вдень теж виходять чудові за деталізацією та кольорами знімки. Радує режим динамічної зйомки, з якою я познайомився ще минулоріч. Одне з кращих рішень для фоткання домашніх улюбленців. А ось в ролі другої камери у нас, ну так, ви вже почули, що це ультраширик замість зуму. Втім, втішає принаймні, що він став прокачанішим. Тепер тут 50-мегапіксельний сенсор зі світлосилою f2.0 та автофокусом. Справді хороша якість, окрім цього, чудова реалізація макро. І це однозначно втішить фанатів ультрашириків, але я собі поплачу десь в куточку і лише сподіватимусь, що наступного року Motorola повернеться до зуму. Може, навіть трьохкратного. З оптостабом. Ах. Запис відео на основний модуль Moto Razr 60 Ultra виглядає ось так: 4К 30, можна знімати в 4К 60 і навіть в 8К, в якому ніхто, звичайно, знімати не буде, але демонстрація можливостей це є сильна. Стабілізація наче доволі непогана. Відео може перемикатися водночас на ультраширик. Як зуму нема, то є у нас лише кроп 2х. Ось цифровий кроп з основного модуля. Ну, нехай, що ти зробиш, але основний модуль щось пише і пише доволі непогано, не скажу, що супер якось неймовірно, але для цього класу смартфонів, в принципі, цілком адекватно. Цього року вбудований акумулятор в Razr 60 Ultra становить цілих 4700 мА. Це прям зразу на 700 мА більше, ніж того року. Це крутий буст, порівнюючи з 50 Ultra, яка в принципі жила доволі непогано, зважаючи на енергоефективний процесор і екран LTPO. Але цього року ми маємо ще кращі показники, тому що реально мене здивував цей смартфон в плані автономності. Він живе часто навіть краще, ніж багато смартфонів звичайного форм-фактору, там своїми стандартами 5000 мА. Тому тут похвала максимальна Motorola, вони реально змогли забустити автономність і для цього форм-фактору зробили її прям феноменально хорошою. До речі, компанія вирішила показувати цикли та стан зношення батареї в налаштуваннях для тих, хто любить тремтіти над цими циферками. Швидкість дротового заряджання прокачана до 68 Вт, а бездротового до 30 Вт. Однозначно приємна річ, яка лише доповнює і так хорошу ситуацію з автономністю.
За біометрику відповідає вже традиційний для таких моделей боковий сканер відбитків пальців, до якого немає зауважень. Бонусом працює розблокування по обличчю як у складеному, так і розкладеному стані. Стереодинаміки гучні та якісні, музика не рипить, не хрипить на максимумі, дисбалансу між верхнім і нижнім динаміками майже немає, і це класно. Приємно порадував лінійний вібромотор, який любить гарно потуктукати при навігації системою. Загалом маємо тактильний преміальний шедевр з присмаком штучного інтелекту. Смартфон відчувається дорогим, втім можна сказати, що він таким і є. Стартову ціну в 55 тисяч гривень можна виправдати найкращими екранами в своєму класі, найкращою автономністю, збільшеною кількістю швидкісної пам'яті, найшвидшим флагманським процесором та класнючими камерами. Разом з тим, для ідеалу хотілося б більше років оновлення, можливо, додатковий рік гарантії, як в південно-корейського конкурента на ринку України. Ну і зум, так, оптичний зум, як у Razr 50 Ultra, який досі буде цікавим рішенням для купівлі, особливо зважаючи на поточні знижки. Підписуйтеся на канал, якщо от любите розкладені смартфони і складені смартфони, і всякі смартфони, тому що не лише одними брусками цегли, умовно, якби світ смартфонів закінчується, а оце от веселий форм-фактор, як мінімум для людей, які знають, навіщо вони беруть такі смартфони собі і купляють. Так само залітайте в соцмережі Технарні, оце все, тому що ви знаєте, треба підписуватися, щоб бути в курсі, щоб пам'ятати за новини, всякі мемчики, що я там лише не виставляю, як коли, з певною регулярністю, але варто все-таки підписатися. Поради від Тані.
Якщо ви любите щось розкривати і закривати, то жабки створені для вас. І ще, не забувайте підстригти нігті, якщо вже вирішили придбати такий смартфон.
Так, бо тут у нас нюансик, ті, хто тестив переді мною, трошки, напевно, нігті забув постригти, і тут є така коцка, яку, можливо, ви бачите десь на крупних планах під час огляду, можливо, бачили, але не критично, але неприємно, тому що, згадуємо, тут все-таки пластиковий внутрішній екран. І так, не бажано дуже тикати в нього нігтями чи закривати з якимись предметами всередині.
І зараз від мене буде інтерактивна порада. Виходь за рамки, а не за пральним порошком, і ходи в грязних трусах.